Добрий день! З вами випуск новин Новомиргородського ліцею №3. В оновленій студії працюють Ярослав Подолян та Єлизавета Кривова.
Сьогодні у випуску: щорічна ярмарка професій, в дії президентський проєкт «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги», організація харчування в ліцеї, наші здобутки на інтелектуальній ниві. А про це та інші події детальніше.
10 лютого у Новомиргородському ліцеї №3 відбулася ярмарка професій. Мета цього заходу – залучити якомога більшу кількість випускників громади до вищої освіти. Далі про це у сюжеті.
Щорічна ярмарка професій у проєкті «Успішний лідер. Міцне майбутнє» зібрала випускників 9-11 класів нашої громади. На локаціях свою діяльність презентували заклади вищої та професійної освіти.
Для дев'ятикласників на окремій локації працювали коледжі та училища: Кіровоградський кооперативний фаховий коледж економіки і права імені Сая, Кропивницьке вище професійне училище, Кропивницький будівельний фаховий коледж, Професійно-технічне училище № 16 місто Мала Виска, Кропивницький інженерний фаховий коледж ЦНТУ. Для учнів 10-11 класів були представлені такі заклади освіти: Донецький національний медичний університет, Центральноукраїнський державний університет імені Володимира Винниченка, Центральноукраїнський національний технічний університет, Уманський національний університет садівництва. Кожен представник свого закладу освіти презентував діяльність, ознайомлював майбутніх абітурієнтів з умовами вступу та спілкувався з учнями щодо особливостей та змісту навчання. Таким чином відбулася двостороння комунікація, що дала змогу отримати об'ємну інформацію за досить короткий час. Тепер наші випускники орієнтуються в послугах освітнього ринку і можуть обрати для себе таке місце навчання, яке дає не лише знання та навички, а й забезпечує комфорт та незабутнє студентське життя.
У Новомиргородській громаді активно проходить другий етап змагань проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» під гаслом «Разом переможемо». У нашому ліцеї відбувалися змагання з баскетболу серед хлопців та дівчат.
Всеукраїнських змагань «Пліч-опліч» стартував проєкт «Спортивні шкільні ліги». Це змагання серед учнів з п'яти видів спорту: волейбол, баскетбол, футзал, спортивне орієнтування, черлідинг. 15 та 16 лютого у Новомиргородському ліцеї №3 відбулися змагання з баскетболу. Команди були добре підготовлені та потішили глядачів неймовірною грою.
Не тривожно мені, Друг пліч-о-пліч.
Серед шести команд дівчат та п'яти команд хлопців перемогу здобули учні Новомиргородського ліцею №3. Варто сказати, що загалом гра була видовищною та емоційною. Кожен заклад гідно підготувався та відповідально поставився до завдань проєкту. Це не може не радувати, оскільки увага до спорту останнім часом знизилася. Нагадаємо, що масштабний спортивний проєкт «Пліч-опліч» реалізується за ініціативи Президента України і покликаний мотивувати сучасне покоління до здорового способу життя.
Шкільні роки – це час бурхливого росту, безупинного фізичного і розумового розвитку. Постійний рух, напружена розумова діяльність ставлять перед організмом підвищені вимоги, вимагають великих витрат енергії для росту і забезпечення нормальної життєдіяльності організму. Серед інших факторів неабияке значення має режим харчування.
Як приємно буває часом прибігти в шкільну їдальню після складної контрольної з математики або фізкультурного заняття. Тоді ситна порція борщу і гуляшу з пюре дозволяє швидко відновити фізичні сили і забути про пережиті миті хвилювання.
Рекомендоване меню для шкільних їдалень, яке розробив Євген Клопотенко, містить 160 страв. У них враховані нові форми, за якими потрібно збільшити кількість споживання молока та кисломолочних продуктів, м'яса, риби, свіжих овочів і фруктів. Натомість обмежити кількість солі та цукру, жирів рослинного і тваринного походження та субпродуктів. Думки батьків щодо користі та доцільності нового меню розділилися. Одні говорять про те, що діти ще звикають до нових страв, інші батьки цілком задоволені організацією харчування.
І ваші пропозиції чи зауваження до харчування?
Трошки разнообразить меню.
Чи подобається вашій дитині меню?
Ну, іноді буває не дуже. А так в основному, да.
Чи знайомлять вас із щоденним меню як батьків?
Да, що навіть з вечора нам скидають меню, яке буде.
Які ваші пропозиції чи зауваження щодо харчування?
Все подобається.
Дякую.
Ми розпитали і в наших ліцеїстів щодо меню та загального вигляду їдальні. І тут думки теж не однакові.
Чи подобається тобі шкільне меню?
Подобається.
Чи подобається вам харчування?
В принципі, так.
Да. Які ваші пропозиції чи зауваження щодо харчування?
І було б круто обирати серед продуктів. Так, серед варіантів, щоб було декілька варіантів, та був вибір, що ти можеш поїсти.
Рибу не давати, не треба рибу давати.
Чи подобається вам порядок їдальні?
Ну, так.
Мене влаштовує. Головне, щоб їда була нормальна.
Адміністрація ліцею контролює стан організації харчування учнів у школі. Медична сестра слідкує за якістю продуктів, які надходять до їдальні, дотриманням норм харчування, санітарно-гігієнічним станом їдальні та особисто здійснює проби готової їжі та дає дозвіл на використання готових страв. Гарно обладнана їдальня, чепурні чергові, смачні обіди роблять нашу їдальню улюбленим місцем для дітей.
Щороку серед учнів закладів загальної середньої професійної освіти проводяться всеукраїнські учнівські олімпіади. Серед затверджених списків переможців є і наші ліцеїсти. Також щиро радіємо і за тих учнів, які є вихованцями Малої академії наук та здобули успішні результати у конкурсі науково-дослідницьких робіт.
Диплом першого ступеня третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з біології отримують Дар'я Совенко, учениця 9 класу, та Анастасія Бойченко, учениця 11 класу Новомиргородського ліцею №3. Також Анастасія Бойченко здобула перемогу у третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії. І на цьому не зупиняємось радіти за Анастасію, бо вона добре захистила свою науково-дослідницьку роботу, над якою працювала у секції Малої академії наук, що працює на базі Новомиргородського центру дитячої та юнацької творчості. Зайняте третє місце є позитивним результатом. Третє місце у третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій отримав учень 11 класу Владислав Лакуст. Диплом другого ступеня отримає Дар'я Політ, учениця 9 класу нашого ліцею, яка гідно представила свій заклад на третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з технологій. Як уже зазначалося, наші учні є вихованцями Новомиргородського центру дитячої та юнацької творчості, де працюють секції Малої академії наук. Тому варто привітати також ученицю 9 класу Вікторію Ботезат із зайнятим третім місцем в другому обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт у секції «Українська література».
Лютий для нас, українців, на жаль, сповнений трагічними датами і гіркими спогадами. 20 лютого 10 років тому Герої Небесної Сотні віддали своє життя у боротьбі за демократичний вибір України та її європейське майбутнє.
А 24 лютого ми ставимо ще одну чорну клітинку в календарі, що сповіщає про другий рік воєнної агресії з боку сусідньої держави. Та попри цю війну і важку нестабільність, ми впевнені у своїй правді та вірі у Збройні Сили України. Тож вшануємо пам'ять усіх полеглих героїв хвилиною мовчання.
На цьому наш випуск завершується.
Дякуємо за увагу та до нових зустрічей!